Вітаю вас на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні огляд моїх нових знахідок. Це все в моїй колекції для домашнього вжитку придбано. В основному на барахолці. Зараз все вам покажу. І це все скло. Як то кажуть, закохатися у скло. І я вам зізнаюся, бо я фанат скла. Багато в мене посуду різного, гарного. І я все його купляю і купляю, не можу зупинитися, і він мені дуже подобається. Тож ось такі нові в мене покупочки. Знайшла два бокальчика таких низеньких, пузатеньких, видно під міцні напої. У мене є таких декілька виробів, саме з такого блакитного скла і з таким малюночком, з такими ягідками. Є невеличкі рюмочки, є високі стакани, тож, видно, це була ціла серія посуду. І тут трапилися два таких ще бокальчики. Тоненьке скло, цікавий гарний колір і така краса. Вони так ніжно, повітряно, воздушно виглядають, ну, гарнесенькі. Ось ці ще в мене з'явилися, теж в гарному стані, на диво тонке скло, а сколів ніде нічого немає. Чудові речі, теж ручна гравіровка, ось така гілочка з ягідками. Зелене скло. Із зеленого скла в мене вже така велика підбірка посуду. І рюмочки теж, стаканчики, і графин є, ваза на ніжці, тобто вже такий комплект, можна сервірувати стіл. Ще трапилась ось така гарна ваза, синє скло, є навіть клеймо на дні. І тут соняхи, я б сказала, такі соняхи. Ну, це великий салатник поставити на стіл до свята, як будуть гості, збереться родина. Чи для фруктів, чи для солодощів, що завгодно. Дуже зручні в користуванні ці речі, і ми з задоволенням користуємось таким посудом. Ну, це вже фруктовниця, точно фруктовниця, цукерниця для цукерочок. Ось така красива карамельне скло. У мене теж велика така підбірка посуду з карамельного скла, чотирьохшовна вона, величенька. І тут такі пухирці ось на ній. У мене є така тортовниця, тобто вже буде комплект. Виставити все і буде краса. Незабаром буде Новий рік, тож можна буде накривати гарно стіл. А ось ці чудові рюмочки, і це вже я видивилася в нашому телеграм-каналі. Багато хто знає, там теж присутні. Ось така краса мені попалася. Я на них дивилася і все якось упускала цю об'яву.
А ось теж з'явилася об'ява, вже я написала продавцеві, мені вислали ось така краса, потовщене дно, і вони такі гарні-гарні, такі прямо як лялькові, як лялечки. Теж гарний малюнок, гравіровочка. Я збираю ще теж посуд, щоб було потовщене дно. Ну, а тут п'ять штучок мені вислали, їх було тільки п'ять, і шосту мені вислали в подаруночок. Ось теж така гарнесенька. Чудові речі, я дуже вдячна Лілі продавцеві, мені дуже приємно, що вона мене так порадувала. Це я хотіла вам трішки показати вінтажну красу, красу вінтажного скла, що буває, що іноді трапляється, тож треба купляти, берегти та й користуватися теж гарним посудом. Всього найкращого вам, до нових зустрічей, скоро побачимось!